Кожен бой я дуже сильно переживав. Ну, я знав його, що він переможе, я в ньому ні каплі не сумнівався, але підтримав його, да.
В кінці п'ятого раунду, в кінцівці я отримав розсічення, одне з <laughs> розсічень, яке вже стало крапкою в цьому бою.
Точково готуємося безпосередньо під суперника, якого ми знаємо, якого ми вивчили. Працюємо над його сильними сторонами, де ми можемо обіграти його в чому, вивчаємо його слабкі сторони, чим ми можемо скористуватись в бою. Одним словом, відрізняється точковою підготовкою.
Виходить в мене суперлегка вага 63,5 кг, плюс поки йдуть рейтингові бої, то 900 грам допуск, тобто 64 400.